Ой, як я казав раніше, село забрати можна, ой, людину з села забрати можна, а село з людини ні. Коротше, по-перше, я загубив Лексуса. Десь дзвонить Іринка, вона його, мабуть, знайшла. Ми не подумали, щоб цей, і того так вийшло. Мені везе, що в мене є Іринка, вона Шерлок Холмс. Коротше, машину ми знайшли. А до чого я ввів? Може, республіка побачить. Не знаю, наскільки це технологічно важко, але трошки я застопорився. Я не помнив дві крайніх букви на своєму номері. Зараз всі скажуть, що я тупий, але на це є об'єктивна причина, чого я не помнив дві останніх букви на цьому. І було би прикольніше, колись я не пам'ятаю, здається, це було в Данії. Тобто ти там починаєш вводити свою серію, і тобі починає зразу тягнути там, відсіюватись. Тобто, чим більше ти цифр і букв вводиш, тим менше в тебе варіантів лишається, і в кінцевому ітозі після четвертого символа в тебе остається лише один варіант. Не знаю, наскільки це реально воплотити, але, мабуть, це би було набагато-набагато зручніше. За парковку з нас взяли 80 гривень. Недорого, типа, зручно. Ну, взагалі недорого, типа, виходить, да? Що? Ну, взагалі недорого, да. Коротше, в республіці мені супер понравилось. Дуже крутий цей лунопарк. Ну, все прикольно. Єдине, що Ірка нічого не вділа, не вибрала вдітися. Але це більше. Тут видно все городське, а ми з села, то таке.